Всім привіт! Ви на каналі БАНДИТКА Рищика. Три букви Е. Дивіться, я не знаю, що з моєю Соломійкою. Я тільки що знімала все про, ну, садик, там, де секретка в мене не вийшла. А вже Соломійка щось погано себе чувствує. Бачу, що вона заболіла. Ну, не знаю. Може, їй треба до доктора вести, бо я не знаю, може, сьогодні на прийом якийсь запишемося. Але дивіться, який дощик там іде. Зараз я трошки додому піду, трошки посижу з нею. Фу, хоч під'їзд зайшли, а то такий дощ лив. Так, заходимо. <clears throat> Все, зайшли. Привіт, мої собачки, привіт, привіт. Так, я зараз трошки передягнусь і піду вже. То крепко холодно. Я вже перевдягнулась. Так, зараз я тут зонтик поставлю. Ой, щось впало. <clears throat> Добрий день. Добрий. <clears throat> І сама щось захрипла. <clears throat> А чого ви прийшли? Ну, я прийшла, бо у мене малишка щось захворіла. Вона чогось погано себе почуває. Я не знаю тільки чого. Угу. Добре, зараз провіримо її. Давайте мені її. Добре. Ой. Так, зараз ми тебе провіримо. Не лякайся, не лякайся, малюточка, не лякайся. Правильно, правильно, ось так. Правильно, правильно. Молодчинка. Тепер тобі добре? Так, хороша дитинка. Ми роздаємо для всіх діток ось такі іграшки. Ой, дякуємо. Тільки вона кудись впала. Ну так. О, ось вона. Давай. Ой, кудись ти полетіла. Ось твоя іграшка. Чомусь вона не хоче ложитись. Спи, спи. Угу. Ось моя колясочка. Так, зараз візьму. Так, віддайте мій зонтик. Добре, добре. Зараз віддам, тримайте. О, дякую. Ось.
Опа. І підемо з моєю Соломійкою до хати. Ух, який крепкий дощ. Ух, треба помаленьку йти із Соломійкою. Ух, давай трошки постоїмо, Соломійка, з тобою. Ух, трошки попригаємо, так? Так, зараз зайду. Все, зайшла, так, зараз по коляску вернусь. Все. Зонтичок. Ось, положимо ось тут. <clears throat> Так. Зараз Соломійку передінемо. Угу. Давай, Соломійка. Ось. Лягай на ліжечку. Яка ти гарненька. <clears throat> Тільки треба тебе лікувати, ти будеш тут спати, да? Хм. Тримай. Що ти хочеш цуцика? <clears throat> Хочеш цуцика? Хочеш цуцика? Я прошу цуцика. Цуцика тобі треба. Ой, яка бідненька. Все. Що, Соломійка? Ну, я назвала так, бо підписчики попросили. <laughs> Засипай. Не заснула. Так, може, щось вдіну. Ну, давайте цей топик. Мама тобі на День дитини хоче подарочка купити. Так, ти мені треба йти. Ну, в магазинчик. Так, ну що, тебе твій тато погладить, так? <clears throat> Все, так захрипав, а я побіжу в магазин. Так, зараз я тихенько вам скажу, те, що хочу їй купити. Я хочу їй купити це цуцика, собачку. Я взяла грошики, щоб купити якусь тваринку. Яка класна калюшка. Тут їм можна гуляти чи що? <clears throat> О, привіт, Сонька. Ти моя подруга.
Так, я хотіла взяти якусь тваринку. Ой, який милий цуцик. Ой, який няшний. Боже, плаче. Тебе беру. Продавець, я тут грошки оставлю. Я щось трошки захрипла, да й так балакаю. Який милий. Боженько, яке воно миле. М? <clears throat> Пам'ятаєте, якось таке відео знімала секрет? Ну, секрет такий, ось тут я, як це я, ну, це відкрила, де я ось для песика. Тепер можу одежку брати якусь. Може, ось таке платічко. А може, тепленький костюмчик? А давайте хай буде платічко. Тільки треба шапочку до платічка. Угу, цуцик. Нікуди не біжи. Я візьму пакетик. Тобі ось таку синеньку ігрушку куплю. Угу. Так, можна ще ошейнички взяти. Візьму корму. Сідай. Ой, мисочки. Можна ще якусь лежаночку взяти. Ось таку давай може. А ні, вона не влізе. То те давай ось таку. Кактусом. Все, я скупилась. Смаколика купити. Ой, привітики. Ну, Соломійка спить. Так, закрий зонтик. Угу. Ой, ялиночка. Пам'ятаєте її в роликах? Кожен рік я це роблю. Розкриваю її. Ось таку штуку ми ось сюди поставимо. Ну, може, котик буде. Ой, Соломійка поки спить. Я быстренько зараз пошмигну. Так, ну, давай сьогодні подаримо. Ну так, сьогодні перше число. 1 червня треба дарити. Так, кормики я може сюди сложу. Ну, давайте. Ну, хай буде тут поки. Угу. Ну, нічого, хай буде тут поки. Трішки теж ось туди. Так, це щось не хоче вилазити. Так, да лізь. Не хочеш, то сам залізеш зараз. Так, ось це хай там буде. Угу. Ось так. І тут буде. Все. Зараз Соломійку буду будити. <clears throat> Угу. Ось вона. Соломійка, вставай. Привіт!
Угу. Дивися, ось твоя собачка. Ось твоя собачка. Ме, ме. Ура, мама, перше слово, мама. Ура! Собачка, ма, ма, собачка, ма, ма, собачка, ма, ма. Ура, собачка, собачка, собачка. Ням, ням, собачка, собачка. Собачка. Хе-хе, собачка. На цьому прекрасному моменті ми завершуємо цей ролик. Всім до побачення.